Андона минулого року ми успішно випхали з України. Якщо ви не знаєте, хто був Андоном минулого року, клікайте сюди. Теперка наше завдання вибрати такого президента, який не стане Андоном року. А щоб не обирали Андонів, ми і робимо файні новини, але є одне але, скорочено АЄОА. Вйо до новин! Від партії «Батьківщина» на посаду президента висунули
Юлію Володимирівну Тимошенко.
Теж мені несподіванка. Цікаво, що вона цього разу пообіцяє людям.
Ви нові люди, ви нова нація, нова цивілізація.
Нова цивілізація? Я представник нової цивілізації? Що ж пані Тимошенко змусило це сказати? Невже вона побачила щось, чого вона не бачила до в'язниці? Чого не було 3 роки тому? Що у нас з'явилось такого, що абсолютно змінює уявлення про людські можливості? Пані Тимошенко подарували iPhone 5S?
Нова цивілізація.
Якщо їй йди зараз показати Google окуляри, то вона скаже не що інше, як «Українці, ви нова форма життя». А до речі, ви звернули увагу на трибуну, за якою виступала пані Тимошенко? Це тільки мені сі здає, що її трибуну робив той самий дизайнер, що і костюми некромонгерів з фільму «Хроніки Ріддіка». Ну і, очевидно, готуючись до президентської кампанії, пані Тимошенко запросила громадськість і до себе додому. У нас викликає підозру ця табличка. Будинок народного депутата? Для чого таке вішати на хату? Це як обережно злий собака. Чи може то кампанія за прозорість влади і кожна річ має бути підписана? Стоп! Пані Тимошенко ж не депутат. Вона живе у якогось народного депутата вдома. А може вона захопила той будинок? А з іншого боку, що дивного, Ярош же їздить на машині Януковича. Чому Тимошенко не може захопити будинок депутата? Ну і переходимо до чоловічої половини людства. Від свободи у президенти збирається йти Тягнибок.
Ми тепер є танком, а танки бруду не бояться.
Ну що ж, наче все правильно сказав. Я собі лише уявляю, як би на цей виступ відреагувала пані Фаріон.
Пам'ятаєте, 1,5 роки тому назад ми говорили, що «Свобода» є хто? Спецназ опозиції.
Олежику, в українській мові немає слова «спецназ». То є російське «спеціальне назначення». В українській мові є аналог – спецприз.
Нас навіть почали називати заградотрядом опозиції.
Олежику, в українській мові є чудовий вислів «перепинний відділ». Заградотряд – то й російське слово. Будеш так говорити, поїдеш у Росію.
І давайте, щоб наш свободівський танк вже дуже швидко порайзував по Красній площі.
Порайзував? Ой. Порайзував? Олежику, в українській мові немає слова «райзувати». Є слово... Ну, слова «райзувати» точно немає. Ви ж Олежик, а не Олешка. Говоріть українською. Дмитро Ярош – найбільш таємничий кандидат у президенти України. Людина, яка навела жах на російські спецслужби. Чоловік, яким у Росії страшать і дітей, і дорослих. Він також кандидує у президенти і приніс свої документи до ЦВК.
Ми хочемо навести порядок в державі. Ми хочемо зробити так, щоб влада все ж таки була перезавантажена, щоб система влади була змінена. От для того і йдемо на президентські вибори. Дасть Бог, переможемо.
На відео ви бачите простого, усміхненого і доброго чоловіка. Без своїх охоронців і диму від шин. Він абсолютно звичайний. І як доказ, на цій фотознимці видно записи Дмитра Яроша. Ми збільшили фотознимку і побачили його розпорядок дня. Пелюстки троянд, мурчик, піжама з ведмедиками, Козловський. Потренувати суворий вираз обличчя перед дзеркалом? Та це ж не мілітарі, це мімі-мілітарі. В Криму є няшка, а у Києві Ярош няшка. Регіонали також всі визначили зі своїм кандидатом у президенти. Вони вирішили, що найкраще, що у них є, то є Добкін. Добкін? Та єдине, чим він відомий, то є мем у інтернеті. Що то за змагання кандидатів, у яких перемагає Добкін? І ми ще довідали, що перед відкритою частиною з'їзду було ще закрите голосування. Регіонали вибирали кандидата у президенти не серед членів партії, а серед інтернет-мемів. Список, з якого регіонали обирали кандидатів, виглядав отак. Упоротий лис, свідок з Фрязіно, Степлер,
Сука, блядь, ебаний цей во.
група харківських даїшників, ну і, власне, Добкін.
Немножко текст по-дебильному написан.
Добкін переміг упоротого лиса з перевагою в один голос. Свій голос. Після цього голосування упоротий лис написав заяву про вихід із партії регіонів.
Єдиним регіоналом, який сі залишив незадоволеним ходом голосування, став пан Тігіпко. Він наївно хотів реформувати партію мемів регіонів.
Мне кажется, что сегодня пришло время изменить и сам принцип финансирования партии. Мы не корпорация.
Корпорація? Пан Тігіпко щось не договорює. Правильно казати, корпорація монстрів. Ну подивіться ж, ось пані Герман. Ось пан Клюєв старший. Ось пан Шуфрич. А ось пан Юхим Звягільський. Ось пан Чечетов. І пані Олена Бондаренко.
Януковича сотворили мы здесь, мы. И началось все вот с таких съездов.
Так, пане Тігіпко, саме з таких з'їздів все і почалося. Пан Кличко вирішив не брати участь у виборах президента і взяти участь у виборах мера Києва.
Я принял взвешенное решение баллотироваться на пост мэра.
Ви помітили, як впевнено і безкомпромісно він то говорить? Так само, як півроку тому.
Я хочу заявити, я балотуюсь в президенти.
Я думаю, що через 2 тижні можна чекати безкомпромісну заяву Кличка такого характеру.
Я принял взвешенное решение.
Я йду в депутати Оболонської райради. А ще через 2 тижні.
Я принял взвешенное решение.
Я йду працювати головою шкільного батьківського комітету. І ще через 2 тижні.
Я принял взвешенное решение.
Я йду виносити сміття. І ще через 2 тижні.
Я принял взвешенное решение.
Ти коли-небудь винесеш сміття з хати?
На виборах президента пан Кличко вирішив підтримати кандидатуру пана Порошенка.
Я предлагаю поддержать в качестве единого кандидата от демократических сил на президентских выборах кандидатуру Петра Порошенко.
Пан Петро Порошенко також сказав, що підтримує Петра Порошенка. Так і сказав.
Країна потребує єдності, і цю єдність продемонстрували і відповідальність Віталій Кличко і Петро Порошенко.
А він завжди про себе говорить в третій особі.
Моя відповідь буде абсолютно пряма і чітка. Петро Порошенко.
Луценко, Гриценко, Яценюк, зараз Порошенко.
Цікаво, як він сі спілкує зі своєю дружиною. Кохана, Петро Порошенко хоче з'їсти борща з пампушками. Кохана, Петро Порошенко помив підлогу Петра Порошенка. Шваброю Петра Порошенка. Кохана, Петро Порошенко трохи ся затримує на роботі Петра Порошенка. Але Петро Порошенко візьме водія Петра Порошенка і приїде додому Петра Порошенка. Кохана Петра Порошенка, ти ще слухаєш Петра Порошенка?
Порошенко.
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 Я думаю, що улюблений фільм Петра Порошенка «Бути Петром Порошенком», тобто Джоном Малковичем.
Malkovich! Malkovich. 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 Malkovich.
Ми і далі будемо стежити за перебігом президентської кампанії, аби українці зробили правильний вибір і не обрали Андона. Ну і щоб за президента просто не було соромно. Have a nice elections. Аби балотуватися у президенти, кандидатам потрібно 2,5 мільйона гривень для застави. Нам, аби розповідати про них, потрібно значно менше. Дивіться у інструкції під відео.